Вітання! Пропоную вам провести детоксикацію свого мозку, прослухавши цей блог. Друзі, я так кайфанув від інаугурації Трампа, особливо коли він захитав лібералів заявою про політику США, а саме про те, що існує тільки дві статі – чоловіча і жіноча. Я можу собі лише уявити, як вони скрипіли зубами, шипіли, тупали ногами і юзали на вже хитких своїх кріслах.
It will henceforth be the official policy of the United States government that there are only two genders, male and female.
Станом на сьогодні і від сьогодні це буде офіційна політика уряду США, що буде тільки дві статі – чоловіча та жіноча.
До речі, я щось не помітив е, мітингів, е, протестів е, чи заяв лідерів країн, які є прихильниками ЛГБТ політики, трансгендерів там і іншої. Не буду вживати це слово, щоб не заблокували цей блог е, соцмережі, які ще не перейшли так, на сторону світла і на сторону здорового глузду. Уявіть собі, наскільки заява Трампа дала сміливість всім прихильникам правої ідеології або такого консерватизму, так, і наскільки тепер вони будуть мати сміливість е, говорити так, як вони думають. Тому що насправді дуже багато країн, і Україна, до речі, в тому числі, була змушена, е, скажімо, танцювати під цю таку ліберальну європейську дудку. Тому що ми хочемо від них там гранти, ми хочемо допомогу, ми хочемо е, інші якісь привілегії, так, ми хочемо вступ в Євросоюз. І ми якби були змушені десь там голосувати на якісь закони, які ми не хочемо, тому що насправді українське суспільство, воно є правим. І нам все це чуждо, це чуже для нас. Це треба, я не знаю, скільки нас промивати і прокачувати наші мозги, щоб ми якби змінили своє відношення до традиційної сім'ї, там, так, і я вже не говорю там до трансгендерів там, і так далі. І тому, я думаю, це сьогодні є дуже крутим і, для, і це дає дуже позитиву, дасть е, взагалі розвитку самій політиці, правим ідеям, консерватизму. І нарешті країни вони зможуть е, вибирати, тому що вони скажуть, ну от США, от вони так думають, так? Тобто вони є лідерами сьогодні в світі. І, тобто, якщо США каже, що це добре, то ти вже хочеш чи не хочеш, ти будеш змушений вже якби миритися з цим всім. І вже такі ти там держави, як там, не знаю, скандинавські країни, чи там Франція, так, і інші, вже вони не будуть мати такої сміливості, тому що немає цієї підтримки. Ти ж не скажеш, весь світ це підтримує. Ні. США це не підтримує.
Розумієте? Тобто, наскільки це сьогодні важливо? Ну, важливо для кого? Для людей, які, наприклад, як я, які є консервативних поглядів, які не просто, і яким хочеться, щоб світ розвивався в правильному напрямку. Тобто, то, як Бог сьогодні це заклав і так, як він це створив. І, до речі, ще одна з крутих заяв Трампа, яка мені просто сподобалася неймовірно, це те, що він каже, і ми не забудемо про нашого Бога. І, до речі, оце перше, воно виходить з другого. Тому що от оця, що є тільки чоловіча, чоловіча і жіноча стать, вона виходить з того, що є Бог. Тому що якщо немає Бога, то тоді справді і немає статі, хто тоді определяє добро і зло. Тобто оце є похідним. Тобто якщо є Бог, тоді, значить, якщо він є, то ми повинні його слухатися. От і все. От як, ось як це працює. Тому, друзі, це є дуже позитивно, і я думаю, що світ починає виліковуватися. І я надіюся, що це торкнеться також нас і ще більше нас укріпить в наших таких правильних ідеях. Так що всім всього найкращого і до зустрічі в наступному блозі.